Привіт! Знову і продовжую розповідати історію того, як я перенесла недуг. Багато хто цікавився взагалі, чим я хворіла по життю, чи мала я психічні недуги і взагалі будь-які. Крім того, що я робила операцію пластичну, я е, дійсно хворіла, але не психічним недугом, а невротичним. Зараз вони називаються психосоматичними розладами. І дійсно дуже-дуже погано відчула себе від самотності, ізоляції. Коли я не могла піти до школи нормально, от школа була в іншому селі, коли в мене не було друзів, а в мене взагалі від природи таке тягнення виступати на публіку, бути популярною, виступати на сцені і так далі. І для мене це було трагедією. От, і мені було сімнадцять років, в мене почалися істерики. А, я дивилась вчора, позавчора фільм про Сабіну і її коханця Карла Юнга. Це знамениті психіатри, до речі, обидва. От, Сабіна спершу хворіла, а там показано її в істериках, як... Ну, дійсно, це схоже на шизофренію, тому що вона чує наказуючі голоси і так далі. Просто режисери не розуміли, в чому ж справа істерик при істеричному розладі, при такому так званому істеричному неврозі. Зараз він називається як компульсивний розлад. Так от, коли ти відчуваєш крайню напругу, от бувало, можливо, у вас таке, коли відчуваєш крайній відчай, здається, все, крапка, нікуди бігти, межа. І тоді ти просто плачеш. Іноді ти спокійно, легко плачеш, без падання і биття в підлогу. Іноді ти просто тиснеш себе рука об руку так, що в тебе лишаються сліди. Іноді можна битися об підлогу. Ну, е, я рідко билася об що-небудь, просто це було відчуття постійно е, відчаю, відчаю, від якого хочеться втекти, і ти не можеш. От, і перемогла я це, звичайно, де я не вигравала. Я схильна перемагати, перемогла, але з деяким часом. І головне, що мене підтримувало це все, мій відчай, мої страждання і так далі, це материне до мене ставлення. Замість підтримки вона весь час противилась моїм бажанням. Вона ненавидить досі, коли я гарно вдягаюсь, ненавидить, коли я десь знімаюся в кіно, ненавидить, коли... Ненавидить мене за те, навіть, що я колись почала працювати моделлю. Це для неї було трагедією. Далі розповім в наступному відосі.